Вночі росіяни обстріляли Краматорськ, окупанти обстріляли Слов'янськ ракетами «Іскандер», обстріляли Святогірську лавру. Слов'янськ потрапив під ворожий обстріл касетними снарядами. Російські війська обстріляли центр Слов'янська. Остання подія, до речі, від дев'ятого травня. Це лише кілька новин зі стрічки одного лише місяця травня. Саме в цьому місяці, згідно з матеріалами справи Донецької обласної прокуратури, наведенням гармат росіян в Краматорському районі Донеччини займався, зокрема, п'ятдесятисемирічний житель Слов'янська, колишній машиніст тепловозу, а нині безробітний. До речі, мешкав навідник у самому Слов'янську, і в нього є двоє дітей, щоправда, дорослі. Тим не менш, протягом місяця ця особа через соцмережу «Однокласники» старанно передавав дані росіянам і про військові об'єкти, приміром блокпости, або місця дислокації українських військових. Ракети летіли, навідник працював. Таким чином він хотів, аби швидше завершилась війна. Такий мотив зафіксований у справі прокуратурою. Гроші росіяни місцевому не платили. Врешті, за обвинуваченням Донецької обласної прокуратури, навідника засуджено до восьми років позбавлення волі. Закон наближає перемогу.